Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде друга частинка розпаковки із сайту Makeup. Мені нарешті доставили моє замовлення з мейкапу, а саме складу у Європі. Да, іноді там є от доставка з Є С, кнопочка, де ви можете замовити продукти. Інколи вони бувають там дійсно набагато дешевші і вигідно почекати посилочку. А вона мені йшла достатньо таки е, відносно довго в порівнянні з попереднім разом. Будемо говорити так, не бачу тут а, дати, коли це мені там її відправили. Але це, власне кажучи, і не так важливо. Головне, вона вже у мене, і тут є цікаві е, засоби, якими я готова з вами поділитися. А, нагадую вам, що якщо вам я повільно розмовляю для вас, то ви можете поставити на прискорення півтора або там один двадцять п'ять, і тоді я буду говорити для вас трошечки скоріше, можливо, вам буде так більш цікавіше і зручніше слухати. Ну, а якщо цікаво поглянути, що ж там в моїй посилочці, то приємного перегляду. Ну і по традиції давайте разом з вами відкривати цю е, посилочку, це замовлення. Тут насправді небагато засобів, тому що основна частина прийшла мені е, попереднього разу, але тут уже всі засоби для мене. А, попередню посилочку я вам говорила, я замовляла там деякі засоби і для мами. Якщо ви не бачили її, то я вам пропоную переглянути, там теж були цікаві засоби. Тут щось новеньке у нас, <laughs> не хоче відриватися. Так, ну і ось так от складена а, моя посилочка, моє замовлення. Якщо я правильно пам'ятаю, тут у мене чотири засоби. І саме ці засоби мені були а, з ті, що з Є С на тисячу сто вісімдесят п'ять гривень. Насправді тут є те, чим я користувалась уже раніше, але є і новенькі засоби, якими я тільки хочу спробувати покористуватися і зрозуміти для себе. Насправді дуже <laughs> великий, неочікувано, бідон. Це у нас Q плюс A бренд, і це гель для тіла з саліциловою кислотою. Тобто ніби такий собі гель для душу, але виключно в а, таких, ну, з доглядовими компонентами, і саме саліцилова кислота для того, щоб, можливо, при наявності якихось запалень вони скоріше сходили, проходили, підсушувалися, можливо. Я читала на неї, на цей засіб тільки відгуки і обирала виключно по ним, тому що деякі дівчата дійсно дуже радили цей засіб. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, і мені здається, що дійсно його таки надовго вистачить, хоча запаяно, хоча, ну, побачимо, дивлячись, який буде витрата засобу. На запах? О, ну пахне приємно. Я боялася, знаєте, щоб це не було щось таке м- супер Таким от е, запахом, але ні, пахне нормально, як на мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви користувалися раніше. Взагалі, Q плюс A а, мені бренд до вподоби. І більшість засобів, які я пробувала, мені подобаються. Але є, ну, винятки, звичайно ж, тому що у кожного бренду, мені здається, є як сильні, так і слабкі сторони. Ну і це не буде виключенням. А тепер давайте засіб, яким я вже колись користувалася. Це давно забутий мною засіб від бренду L'Oreal, і саме ось така от ем, сироватка, гель-крем, насправді, ну, по-різному називають е, цей засіб. Для мене це зволожуючий гель, який абсолютно ідеально підходить мені в більш теплу пору року. Дивіться, яка велика упаковка. Вона насправді дійсно така велика, і тут у нас сімдесят мілілітрів. Насправді виглядає навіть що ще більше. Тут гарне дуже скло, і сам по собі цей засіб ділиться на деякі категорії, тобто є для нормальної комбінованої шкіри, а є для сухої і чутливої. Раніше я брала Раніше я брала обидва варіанти, тобто пробувала я і той, і той. А на цей раз у мене, слухайте, <laughs> все написано якоюсь там чи м- польською, мабуть, польською, да. У мене з, скажіть, я скажу, тра-та-та, ля-ля-ля, який я брала. Я вам напишу назву, давайте, який я брала, тому що це буде довго, якщо я буду шукати. Мені здається, що я брала те, що у нас для сухої і чутливої, тому що в наявності був саме він. І він ще й був щось трошки дешевший по ціні. Насправді я вихопила цей засіб з великою знижкою. Він дуже часто буває sold out, буває по якимось неймовірним цінам. Насправді мені він дуже подобається. Це легкий гель, який дуже добре зволожує комбіновану жирну шкіру, нормальну шкіру. Знаєте, підходить от ця текстура особисто мені, власниці комбінованої шкіри, тому що я люблю, коли на шкірі відчувається зволоження, при цьому немає ні липкості, ніякого там додаткового цього обтяжуючого шару. Насправді це дуже приємна по відчуттям сироватка, і, як на мене, вона якраз таки дає виключно зволоження і відчуття отакого, знаєте, збалансованого по жирності маю на увазі, стану на обличчі. Нічого додаткового якогось догляду я не помітила, але для цього я й брала цю сироватку, для того, щоб у більшу, там, більш теплішу таку пору доби не відчувати якісь обтяжуючі шари, обтяжуючу, знаєте, таку от базу, яку я можу використовувати в холодну пору доби, от, наприклад, холодну пору року. Вибачте, я вже заговарююсь.
А, да, от, наприклад, коли опалення увімкнуте, то часто шкіра пересихає і треба якесь таке більш сильне відновлення, зволоження. А цей випадок тоді, коли треба просто, щоб шкіра була не стягнута, щоб вона а, так комфортно себе відчувала. Оце от саме цей варіант. Насправді він, цей засіб мені дуже подобався. Я от прям з задоволенням його використовувала. Я пам'ятаю, що і не одну банку, тому взяла собі от на весну, на літо повторно. Побачимо, чи не змінилася формула і взагалі, ну, чи так само буде мені сильно подобатися цей засіб. Я знаю як прихильників, так і абсолютно <laughs> людей, які ненавидять цей засіб. Але я відношуся до тих, хто любить. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користувалися ви. Ще один засіб, який я супер давно використовувала і чомусь не повторювала останній час, хоча мені ця туш дуже подобалась. Це Maybelline Lash Sensational. Я взяла собі в кольорі Very Black. І я пам'ятаю, як я сильно любила цю туш. По-перше, тут ідеальна для мене силіконова кісточка, яка дуже добре підходить мені по формі. Нею легко абсолютно наносити і прокрашувати війки. А знаєте, іноді от вона виглядає ніби отака от лопатка. Нею супер зручно наносити засіб, нею супер зручно промальовувати війку. Війки кожна, щоб була, так знаєте, як вієрочок, я люблю це називати. Ну, насправді вона а, дуже крута. І є багато прихильників цієї туші. Вона не відбивається на верхню повіку. В цілому все з цією тушшю добре. Я пам'ятаю, що я любила її використовувати, вона мені подобалася. Я вирішила, що зараз на даному етапі в мене взагалі ніколи немає, мені здається, таких от прям супер фаворитів. Да, є туші, якими я користуюсь, одна із них у мене закінчується, тому мені треба було брати щось а, далі використовувати. Ну, але я вирішила от повернутися до старої доброї Maybelline Lash Sensational. Побачимо, знову ж таки, чи такою ж вона крутою залишилася, як і тоді, коли я нею ще користувалася. І у неї є багато прихильниць, дійсно, туш за свої кошти дуже навіть непогана. Але хочу вам сказати, що я знаю дівчат, яким вона не подобається. Але це скоріш більш виключення. Наприклад, там силіконові кісточки дівчина не любить, або не любить оцю цю форму лопатки такої. Да? Ну, тобто у кожного свої вподобання, але в цілому вона користується дуже великою популярністю, тому у неї все ж більше прихильників, аніж тих, хто її не любить. І те, що я взяла для себе в новинку, це абсолютно не новинка бренду, але новинка для мене. <laughs> Да, дійсно, я вже думаю, що я остання, мабуть, хто буде пробувати ці тіні. Це Maybelline um, Color Tattoo. Я думаю, що ви знаєте, що це за тіні. Це рідкі тіні для повік. І насправді я взяла в собі в самому такому ходовому популярному відтінку On and On Bronze, він називається. А насправді, да, з нею є дуже багато різних макіяжиків.
Я брала собі такий як моновідтінок для того, щоб робити а, макіяж виключно оцими тінями. Ну, тобто не наносити більше абсолютно ніякі тіні, а спробувати використовувати лише один відтінок, нанести її на всю подвижну повіку і розтушувати просто трошечки ось так от в складочку, але більше нічого не використовувати. Побачимо, що в мене із цього вийде. Тут у нас достатньо такий великий об'єм, ну і в принципі його повинно вистачити надовго. Відтінок достатньо такий темний. Я насправді думала, що він трошечки... У, яка текстура! У, я ніколи не пробувала ці тіні а, насправді отак от в житті. А, так, я буду сподіватися, що ви щось там побачите. А, да. І вони а, дуже відрізняються по кольору в шайбі. От вона тут, здається, прям такий він темний. І а, на колір, от я на ручку нанесла, насправді текстура дуже приємна і вони дуже гарно наносяться. Слухайте, о, і ще й застиває супер швидко. Мені здається, що це ті, ці тіні, з якими треба дуже швидко працювати. Я думаю, що я справлюсь, і думаю, що ми з вами подивимося на якийсь, можливо, навіть макіяжик з використанням цього відтінку, тому що я давно вже хотіла пробувати. Якщо мені зайде, то я, мабуть, придбаю собі ще просто якийсь відтіночок для того, щоб експериментувати з кольорами в макіяжі. Напишіть, будь ласка, чи користувалися ви засобами, які я вам показала, тому що у мене на сьогодні все. Засобів небагато, але вони круті. І, будь ласка, у мене для вас є а, така невеличка ідея нових роликів. Я буду експериментувати знову ж таки, але дуже хочу вашої підтримки. Я бачу по статистиці, що дуже багато глядачів, які дивляться відео, не підписані на мій канал, тому дуже велике прохання підписатися. Підписатися на мій канал, поставити вподобайку до цього відео, ви його просуваєте і його бачить більше глядачів. Для мене це дуже велика подяка за мої старання, можна сказати, да, дійсно. А, да, а на сьогодні у мене все. Я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!